Легенда про калину в Тернопільській області. Вітаю вас, мої маленькі українці та україночки! Сьогодні я хочу розповісти вам легенду про калину. Було це давним-давно. Була це неділя. І все село гуляло на весіллі у калинки. Та раптом, мов чорна хмара, налетіли татари. Усі чоловіки одразу кинулися захищати село. А дівчата, аби не потрапити у полон, тікали до болота. Вони навіть відірвалися від погоні, але болото затягувало їх. В тих місцях, де дівчата зникли у болоті, згодом виросли кущі з червоно-вогняними ягодами. Й дали їм люди назву Калина. Відтоді росте й красується в селищі міського типу Микулинці, що на Тернопільщині, та й по всій Україні калина. А знаючи, старі люди кажуть, що для зберігання цілющих властивостей калини потрібно збирати її ягоди саме в неділю. Сподіваюся, вам було цікаво почути цю прекрасну легенду. До побачення! До нових зустрічей!